Привіт! З вами ми Стрімаком. Сьогодні ми будемо грати в Chicken Gun. Так, в Play. Так, такий прекрасний я. Так, Play. О. Ну і мир такий собі. Мир такий собі, ну. Де? Моя ціль прибити 5 чікенів. Перший є, другий є. Четвертий. Ну ладно, я шостого зроблю. І ще одного. Як? Ну ладно. О, а, де? Де він був? Де? О, контент. Так, і ще одного. Мест. Мест. Так, шостий є. Імба, імба, імба. Ай! Больно в ноги. В ножі. В ноги. Де? Де? Попросту, де він? Де він був? Де? Де він був? Попросту де він був? Це бот?
Якщо б я проти. Ну ні. Якщо б я проти нього. Чого в мене лагає? В мене лагає. Так, ну тоді. Так, я зараз буду в новій катці. Ой, ё-моё. Ну і повезло мені з картою. Ну і карта. Ну окей. Багатий нуб. Як? А як він зробив без? Чікен Ган лагає, це в мене вже. А може, це неісправлений баг 2000. А, мені показало, що там один блогер. З яким я був в його відео. З яким. Ну ні, то не він. О! Э! Я щас з другого аккаунту зайду, йому буде. Я з другого аккаунту зайду, йому буде хана. Я правду говорю. А, я з другого аккаунту зайду, йому буде. Не. Я його найду потім. Я говорю за. Ну. Раніше в Чікенгані був зачистка чи Dark Lord. Так от, я по силі, як дав Dark Lord, но сильніше, ніж зачистка на своєму аккаунті. З читами. Ну то правда. 5 хвилин вже іде. О, так, меню. Може, я правда зайду за свого аккаунта? Окей. А як? А я не знаю, ні, тут не так. Ба-ба-ба-ба-ба.
Я не знаю, я забув, як назву того. Ну окей, пірат сла. <laughs> Ні, ні, немає. Ладно. Ну, ладно. Так, ну, може зайти в. Ні, я не зайду. Так, play. А цього кота немає в Піксарті? Я його бачу в Піксарті. Може. А може і ні. Я його прибив. Чи ні? Я. Игрок про. Я його найду. Я його знайду з другого аккаунту. Ну, правда. Я його з другого аккаунту найду. Ну бо це якщо знайдете його, кікніть, будь ласка. А чого? А чого так можна було? Я його при... Я... Месть. Месть. Я не можу так. Месть. Месть. А, про... Перебий його. Чого так лагає? Не. Ну, для вас ціла вічність.
Для мене ціла вічність, для вас одна хвилина, поки я перезайду. Я знову тут. Ну чого мені треба гроші? Чого я не можу до кінця? Так, треба. О! Є. Перший є, другий. Чого не добавили Shift в Chicken Gun? Чого Shift не добавили? Shift треба. Shift добавте. Добавте Shift. О, контроль. Добавте Shift в Chicken Gun. Треба Shift. Люди Shift хочуть. А! Ну окей. <laughs> Пава пава get my body, пава пава just now, пава пава get my body, пава пава just now, пава пава get my body, пава пава just now, пава пава. <laughs> Ладно, мені треба кубки. І ще 2 хвилини, я закінчую це відео. І чого мені в школі не вчили про. Так, а де він? Чого? Скажіть мені як? Так, Хабер Хагівагі. Так. А, все? Ну, все. Так. Де є ще? Де всі? Де? Ідов. Де вони ідов?
<laughs> Ха-ха, то просто. Я подумав, що то. Мені хана! Ти не пройдеш. Не пройдеш. А, ні, не пройдеш. Я грав сам це, я знаю, як тут. У мене не записало то той момент, <laughs> фрагмент відео. Ну, я закончу, мені додалося 7 монет. Так, ну і на цьому моменті ми будемо заканчувати відео. Всім пока! Subscribe!